Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про нові санкції проти Венесуели, тарифна риторика Дональда Трампа, несподіване закриття федерального департаменту DOGE, вплив Трампа на вибори двадцять шостого року, нові правила для іммігрантів та скільки цьогоріч коштуватиме вечеря на День подяки.
Сполучені Штати офіційно визнали президента Венесуели Ніколаса Мадуро та частину його уряду членами терористичної організації. Як повідомляє Сі Ен Ен, це відкриває адміністрації Трампа шлях до нових санкцій проти венесуельських активів та інфраструктури. За даними посадовців, такий статус також дає Вашингтону ширші військові повноваження для можливих операцій на території Венесуели.
Повний ефект тарифів ще попереду. Президент Дональд Трамп заявив, що зараз США не бачить усіх результатів тарифної політики через те, що багато ретейлерів заздалегідь закупили великі обсяги товарів, щоб уникнути сплати мит. За його словами, коли ці запаси вичерпуються, надходження від тарифів злетять до рекордних показників. А це, мовляв, зміцнить економіку та національну безпеку США. Трамп також чекає рішення Верховного суду щодо продовження тарифної політики без перерв.
Створений Трампом департамент для скорочення витрат федерального уряду DOGE офіційно припинив роботу за вісім місяців до запланованої дати. Його функції передані управлінню у справах персоналу. Символічні ініціативи DOGE, зокрема заморожування найму, теж скасовано. Оскільки DOGE так і не оприлюднив повного звіту, обіцяні багатомільярдні заощадження залишаються непідтвердженими. Попри це, Білий дім заявляє, що структура виконала ключові завдання з боротьби з марнотратством.
Ройтерс повідомляє, що Дональд Трамп активно втручається в підготовку республіканців до вибору дві тисячі двадцять шостого року. Президент особисто телефонує кандидатам, дає рекомендації, робить ранні схвалення та наполягає, що головною темою кампанії має бути боротьба з високими цінами. На тлі невдалих підсумків недавніх виборів Трамп вимагає від республіканців акцентувати на зниженні цін і просуває ідею податкових послаблень, щоб повернути електорат.
Ді Ейч Ес хоче карати іммігрантів за використання соцдопомоги. Міністерство внутрішньої безпеки пропонує розширити правило громадського тягаря, яке дозволить відмовляти у грін-карті тим іммігрантам, хто користується Medicaid чи програмами продовольчої та житлової допомоги. У Ді Ейч Ес наголошують, що державні пільги не повинні стимулювати імміграцію, а нові правила можуть зекономити країні до дев'яти мільярдів доларів щороку. Однак лікарні та виробники медичного обладнання попереджають про можливе падіння їхніх доходів. Попереду тридцять днів громадських консультацій.
Вартість традиційної вечері на День подяки у США падає вже третій рік поспіль. За оцінками Американської федерації фермерських бюро, набір продуктів на десять осіб обійдеться у п'ятдесят п'ять доларів вісімнадцять центів, на п'ять відсотків дешевше, ніж торік. Головна причина – це значне здешевлення індички, яка стала дешевшою на шістнадцять відсотків завдяки відновленню виробництва після пташиного грипу. Також знизилася ціна на булочки, начинку та інші вироби з борошна.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio U A Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio U A Chicago. У студії для вас працюють Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.